Терористи точково б'ють по найважливіших об'єктах інфраструктури. Це шахти, електростанції, мости, дороги. Щохвилини Україні завдають мільйонних збитків. З цього почав засідання уряду прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Каже, це спланована акція, щоб економічно знищити нашу державу. За засіданням Кабміну стежила Ірина Виноградова. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Про що іще говорили, Ірино?
Вітаю, студія. Власне, так, Арсеній Яценюк сьогодні говорив здебільшого про збитки, які завдаються економіці України через війну на Сході. Він сказав, що щохвилини терористи спеціально точково б'ють по найбільш важливих елементах інфраструктури, по мостах, по залізниці, по шахтах. Усе це доведеться відновлювати, і на це потрібно мільйони гривень. Пропоную послухати пряму мову.
Щохвилини умисно наносяться мільйонні збитки Україні. Абсолютно зрозуміло, що це сплановані акції для того, щоб нас задушити економічно. Росія усвідомлює, що на відновлення Донбасу вже будуть не мільярди гривень, а мільярди доларів.
Власне, тому уряд продовжує співпрацю з Міжнародним валютним фондом, зі Світовим банком та іншими міжнародними структурами і залучає додаткові кредити. За словами прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, 29 серпня відбудеться засідання Ради директорів МВФ. Там прийматимуть рішення щодо виділення наступного траншу для України, а це 1,4 мільярди доларів США, котрі, власне, урядовці планують витратити на економічні та інші реформи. Пропоную послухати пряму мову.
Мене не задовольняє швидкість і глибина цих реформ. Але той поступ, який сьогодні у нас є, дає можливість сподіватися на економічну стабілізацію після того, коли в країні буде мир. А за мир в сучасних умовах треба боротися.
Власне, у мене всі новини на цю годину із Кабінету міністрів. Студія.
Ірина Виноградова із Кабінету міністрів. Там обговорювали, у що українській економіці обходяться дії бойовиків на Донбасі.